Комунальне підприємство ЖЕО один з початком війни зіткнулося з численними ситуаціями виїзду абонентів міста за кордон. Мало хто з наших земляків-емігрантів думає про суми боргу, що ростуть з кожним місяцем. Двірники продовжують прибирати під'їзди та прилеглу прибудинкову територію. Електрики, сантехніки, покрівельники та маляри виконують свою роботу доволі часто за мінімальну зарплату.
Шановні абоненти комунального підприємства ЖЕО один, хочу наголосити, що заборгованість на сьогоднішній день е, населення складає три мільйони вісімсот тисяч гривень. Ми розуміємо, що е, в країні йде війна другий рік вже, е, багато людей виїхало за кордон, багато, може, можливо, хтось е, лишився роботи, але хочу нагадати, що своєчасно сплачені кошти стане запорукою надання наших послуг в повному обсязі.
А ви можете сказати, є якісь у вас е, дані про те, який відсоток людей сплачує саме стовідсотково ваші послуги? Наприклад, люди пенсійного віку, вони намагаються завжди е, відокреслюватись від боргів та кожного місяця сплачувати ваші послуги. Але є люди, які більш заможні, але вони не виконують свої обов'язки перед підприємством, яке надає послуги, навіть двірники у, біля під'їздів та інші роботи, які виконуються щодня.
Ну, саме так, е, пенсіонери більш е, відповідальні, вони е, що, щомісячно приходять до нас і сплачують е, с- е, кошти за наші послуги. Е, Не дивлячись на те, що е, багато людей не сплачує, ка- працівники ка пе ЖЕО один сумлінно виконують свою роботу і надаємо, намагаємось надавати послуги е, в повному обсязі.
Якщо, наприклад, людина виїхала за межі України, за кордон, чи може вона сплачувати ваші послуги віддалено? Приват двадцять чотири система або, наприклад, родичі, друзі, як вирішується так проблема?
Саме так, е, просять родичів, друзів, е, є онлайн-системи платіжні, можна без перешкод, є реквізити. Е, Якщо треба, ми, ви можете зв'язатися з нами, у нас є е, телефони, зв'язатися, ми надамо будь-які реквізити, які потрібно для сплати. Ми саме так і працюємо. Окремо хочеться подякувати мешканцям міста, які прийняли участь у е, програмі «Чисте місто» та вийшли та привели до ладу свій, е, свою прилеглу територію до будинків. Е, Велике вам дякую.
Містяни пенсійного віку звикли роками платити за послуги часом на шкоду своєму здоров'ю та холодильнику, адже більша частина пенсій не здатна покрити й малі потреби людини похилого віку. Мешканці Білгорода-Дністровського, зверніть, будь ласка, увагу на свої заборгованості, адже повноцінна робота підприємства залежить від своєчасної оплати за послуги. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.